Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти, в нас на огляді черговий анемокаталік. Йоху! Так, коли виходила Сянь-Юнь, я ще розцінював це як перевагу персонажа, але зараз із такою кількістю анемокаталіків це вже типу, ну окей. Сам Іфа – це драйвер зі здатністю хілити. Пам'ятаєте, нещодавно вже був такий один Мізукі, і вона геймплейно мала багато недоліків, та й A O E контенту у грі досить мало. У Іфи приблизно та сама історія, тільки він більше сфокусований на тейзері та бафає, крім роздмухування, ще й реакцію заряджений. Загалом він, звісно, цікавий, але от чи потрібен вам черговий однотипний персонаж? На це питання я і спробую сьогодні відповісти. Погнали! Одразу переходимо до навички. Іфа прикликає Какуку і злітає, тримаючись за нього, входить у стан нічного духу та змінює свої звичайні атаки, які також хілять усю команду в залежності від майстерності Іфи. Сила хіла невелика, однак атакує він досить часто, тому забезпечити роботу Фуріни здатен краще за Мізукі. Плюсом є те, що він може, як і Часка за Ято, просто затиснути атаку, і персонаж автоатакуватиме самостійно. Це незначний quality of life, щоб не доводилося спамити ту атаку. До того ж, його постріли мають якесь читерське самонаведення, тому це може сподобатися гравцям на мобільному. Також, на відміну від Мізукі, він не потребує ульту, бо все, що вона робить, це дамажить від атаки, яку не збирає персонаж. А стягування ульти занадто незначне, принаймні до сі чотири. Пасивки ж більш корисні. Перша збільшує damage роздмухування та реакції Electro Charge в залежності від суми наявних очків нічного духу у команді з капом у сто п'ятдесят. Кожен стак дає півтора відсотки, тобто максимум двісті двадцять п'ять відсотків бонусного демеджу для цих двох реакцій. Однак зі зменшенням кількості нічного духу баф теж слабшатиме. Друга пасивка бафає Іфу на вісімдесят одиниць майстерності на десять секунд після спрацьовування вибуху нічного духу. Звісно, на персонажа можна перемикатися на території Натлану, літати там, все таке, за це відповідає третя пасивка. Четверта ж пасивка хілить активного персонажа або ж звіра, якщо ХП падає нижче сорока відсотків, однак поглинає десять флогістону. Я так думаю, без флогістону це не працюватиме. Тепер до сузір'їв.
Сі один відновлює шість енергії з кулдауном у вісім секунд при використанні звичайних атак у навичці. Сі два посилює другу пасивку та збільшує ліміт накопичення стаків на п'ятдесят. По-перше, тримати повністю активну пасивку довго стає можливим, а по-друге, це посилює основну здатність персонажа, тому це сузір'я дуже корисне. Сі чотири подовжує тривалість стягування ульти до трьох секунд та дає Іфі сто майстерності після її активації. Сі шість зменшує витрати нічного духу та флогістону поза боєм та провокує спрацьовування додаткових атак у стані нічного духу. На мою думку, game-changing сузір'їв в цього персонажа немає, ним можна грати і на Сі нуль. Однак в команді з Оророном мені б хотілося отримати для Іфи Сі два, бо вдвох вони здатні підтримувати усі двісті стаків пасивки протягом майже усієї ротації, а це вже досить суттєво. Спочатку я планував показати його виключно як драйвера, однак, протестувавши його потенціал як мейн ДД, я вирішив, що варто висвітлити обидва білди. У якості драйвера тейзеру найкращим варіантом буде анемо-сет з мейнстатами на майстерність. Щодо відновлення, то дуже багато йому не треба, бо, по-перше, ульта йому не те, щоб потрібна до Сі чотири, Сі один дає дванадцять енергії, та він драйвер, а отже отримує енергію за перебування на полі. Плюс до цього він хоче грати з Оророном, а це означає, що той дасть йому ще дев'ять енергії. Тож цілком можна обмежитися ста сорока — ста п'ятдесяти відсотками відновлення. Якщо ж Сі чотири у вас немає, я б не звертав уваги на цей параметр. Для ДД збірки найкраще підійде натланівський сет з крит-шансом, або ж фонтейнівський з крит-шансом, якщо маєте хороший та гратимете з Фуріною. Мейнстати, критова шапка, кубок на анемо або на атаку, годинник на атаку. Щодо відновлення, то жертвувати критами заради нього точно не треба, бо майже весь демедж персонажа в автоатаках. Тому скільки зібралося, стільки зібралося. Варіанти зброї у нас наступні. Для драйвера підійде зброя Мізукі, звісно, вона буде найкращим варіантом, однак частина пасивки не працюватиме, бо іфа не б'є скілом. Далі йдуть Сігна Нахіди та Сігна Сітлалі, просто заради майстерності. Серед четвірок, звісно, можна взяти жертовну, знову ж таки, заради майстерності. Якщо вашій команді потрібна енергія, можна одягнути Фавоній. Якщо ж є кого бафнути книгою з бафом на атаку, вона теж підійде. А якщо раптом у вас завалявся сумерський лімітований каталік, то він дасть вам і майстерність, і трохи атаки вашим тіммейтам. Якщо ж ви хочете зробити з Іфи мейн ДД, то найкращими варіантами будуть Сігни Скари та Різлі. Однак для активації другої вам знадобиться Фуріна. Серед четвірок, звісно, можна взяти Віцід, однак, на мою думку, ДПСний Іфа – це фанова збірка, яка без достатніх вкладень не буде працювати. Тому, якщо у вас завалялася Сігна Скари або Різлі, тоді так, можна спробувати зібрати. Якщо їх немає, я б радив не паритися і збирати драйверську версію персонажа. Тепер зовсім трохи про команди, яких у персонажа, можна сказати, дві. Отже, для тейзеру вам знадобиться Оророн, бо він найкраще комбінується з Іфою, а також додатково розганяє пасивку. Два інші персонажі вже на ваш вибір. Це можуть бути будь-які електро- та гідроаплікатори, починаючи від класичних Фішель та Сінцю та закінчуючи Яе та Фуріною. Якщо ж Оророна немає, тоді замінити його можна на Янсан. Якщо ж і її немає, тоді беріть будь-якого аплікатора гідро або електро. Ви маєте розуміти, що сама реакція заряджений, хоч і бафнута, однак вона все одно поступається іншим, коли справа йде про single target. Тому розраховувати, що ця команда допоможе вам на дванадцятому поверсі безодні, не варто. Однак, якщо заручитися допомогою сильних саб-ДД з сузір'ями, то вони, звісно, протягнуть іфу і на дванадцятому поверсі. В цьому випадку вже неважливо, буде там той тейзер чи ні, і можна взяти хоч таку команду з нашою новою Ескоф'є. Щодо ДД Іфи, то найсильнішою буде комбінація Фуріна, Фарузан та Янсан. Останню, звісно, можна поміняти на Беннета, а якщо немає Фуріни, то можна взяти Єлань. Якщо ж у вас є добре зібрана Юнцзинь з шостим сузір'ям, вона також чудово підійде, особливо якщо ваш Іфа Сі шість, бо додатковий damage Юньки додаватиметься і до ефекту сузір'я. Плюс до цього Іфа любить баф на швидкість атаки від Сі шість Юньки. На жаль, мій Іфа Сі нуль, а також не вистачає ресурсів, щоб прокачати його, тому для тестів довелося заручитися калькулятором. І damage насправді вражає. На мою думку, це майже рівень Гаміна. А враховуючи, що Іфа не б'є в реакцію, це неймовірно. Зірок він з неба не хапатиме, але якщо ваш Іфа Сі шість і ви інвестуєте в нього та його команду, персонаж може вас здивувати. Перевагою драйверської збірки в майстерність є відсутність необхідності сильно прокачувати таланти, і дати шістку в навичку вже буде достатньо. Єдине, що треба буде прокачати, це дев'яностий рівень персонажа. У випадку з ДД Іфою вам потрібно буде вкластися в його таланти, як мінімум давши корону в навичку, а враховуючи, що для нього потрібен новий світовий бос, це буде не так швидко. Що ж у підсумку?
Ми все ж таки отримали досить цікавого персонажа. Він має дві збірки, одна більш орієнтована на A O E, а друга на соло-таргет. Персонаж здатен хоч і не сильно, але хілити усю команду. Він може допомогти у дослідженні світу, та й, як на мене, виглядає досить класно. Тож це вже третя підряд досить корисна четвірка. Так, якщо намагатися використовувати усі можливості персонажа на максимум, то він досить обмежений. До того ж, на відміну від Іансан та Оророна, команду треба збирати навколо Іфи, бо інакше якийсь інший анемо-персонаж буде кращим вибором. Простіше сказати, якщо команда не працює на Іфу, Іфа не працюватиме на команду. Варто додати, що якщо ви нещодавно почали грати, то Іфа буде чудовим персонажем для вашого аккаунту, бо реакція роздмухування на початкових етапах гри дуже сильна, плюс він хілить та літає, а отже проблем у закритті контенту у вас не буде досить довго. Головне взяти якогось стабільного аплікатора статусу у команду. З іншого боку, прокачується він, звісно, у Натлані, тож зробити йому рівень вище сорокового буде складно. Їм справді треба щось із цим зробити. Добре, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!